Доброго дня, шановні семикласники! Ми продовжуємо з вами розбирати тему розкладання многочленів на множники різними способами. Сьогодні ми з вами розберемо декілька вправ, де використовують розкладання многочленів на множники різними способами. Спочатку розглянемо, які існують способи розкладання многочленів на множники. Завдання номер один. Розкладіть многочлен на множники. Перший приклад. три ем n в квадраті відняти сорок вісім ем. Спочатку повинні ми визначити, чи є серед цих доданків спільний множник, і винесемо його за дужки. Бачимо, що сорок вісім число кратне трьом, тому три можна за дужки винести, і m – це спільний множник, який є і у першому, і в другому доданку. Тобто три ем виносимо за дужки. Залишається в дужках із першого доданку n в квадраті, із другого доданку шістнадцять. Число шістнадцять – це чотири в квадраті, тому у цій дужці утворилася різниця квадратів. І ми можемо за формулою різниці квадратів розкласти цей вираз на множники. Виходить три ем я переписую, а далі n мінус чотири помножити на n додати чотири. Все, розкладання закінчено. Другий приклад. дев'ять а в квадраті b в квадраті відняти шість а б в квадраті і додати b в квадраті. Знову, спочатку визначимо, чи є тут спільний множник. Якщо уважно придивитися, ви побачите b в квадраті, b в квадраті, b в квадраті. Це такий множник, який міститься в кожному з доданків. Виносимо його за дужки b в квадраті. В дужках залишається дев'ять а в квадраті, відняти шість а і додати один. Винести за дужки, нагадую вам, значить поділити. Ми поділили перший доданок на b в квадраті, другий доданок на b в квадраті і третій на b в квадраті. Тепер ви бачите, в дужках утворився тричлен. Це вираз, який згортається у формулу квадрат різниці. дев'ять – це шість, ой, це три в квадраті. шість а – це подвойний добуток першого і другого доданків, тому ми маємо записати такий вираз. B в квадраті переписуємо, а тут три а мінус один і все в квадраті.
Третій приклад. Мінус три ем в третьому степені, мінус шість ем в квадраті n, мінус три ем ен в квадраті дорівнює. Ви бачите, що всі три доданки мають від'ємний знак, тому зручно за дужки винести множник з від'ємним знаком мінус три. Далі m в третьому степені, m в квадраті і m у першому степені спільний множник з меншим показником виносимо за дужки, тобто m. Тепер маємо в дужках, якщо ми винесли мінус три ем за дужки, в дужках залишилось m в квадраті з додатним знаком. Далі, мінус три ем за дужки ми винесли, залишилось плюс два ем ен. І тут за дужки ми винесли мінус три ем, залишилось n в квадраті. Уважно придивимося до виразу, який утворився в дужках, бачимо квадрат першого доданку плюс подвоєний добуток першого і другого і квадрат другого. Це формула квадрат суми. Мінус три ем я переписую, а в дужках m додати n і все в квадраті. Все. Наступний приклад записуємо такий. шістнадцять ікс відняти вісім ікс в четвертому степені. За дужки виносимо вісім, цьому множнику кратний кожний із цих коефіцієнтів, і х. вісім ікс. Від першого доданку залишилось два. Так, щось... А, я неправильно переписала, я перепрошую. Перепрошую. Тут у нас не вісім, а два. Тому щось не виходить. Так, виправили. Виносимо два ікс за дужки. два ікс. Далі, від першого доданку у нас вийшло вісім, а від другого доданку х у третьому степені. Тепер придивіться, будь ласка, уважно, ви бачите, що тут х у третьому степені. Значить, число вісім треба записати як якесь число у третьому степені. вісім – це два у третьому степені. Отже, два ікс я переписую.
А вісім – це два в кубі, відняти х в кубі. В дужках утворилася формула різниця кубів. Ще раз два ікс ми перепишемо, а різницю кубів розкладемо на множники як різницю даних виразів, помножену на неповний квадрат суми цих самих виразів. два в квадраті чотири, додати добуток цих виразів два ікс і додати х в квадраті. Все, розклали на множники. Далі перепишемо п'ятий приклад. два ікс в третьому степені, відняти два ікс ігрек в квадраті, відняти вісім ікс в квадраті і додати вісім ігрек в квадраті. Тут можна поступити різними способами. Ну, давайте спочатку винесемо за дужки спільний множник. Ви бачите, що два, два, вісім, вісім – це такі числа, які кратні числу два, значить два за дужки можна винести. Я винесу два за дужки, в дужках залишається х в третьому степені, відняти ікс ігрек в квадраті, відняти чотири ікс в квадраті і додати чотири ігрек в квадраті. Тепер ми з вами способом групування розкладемо на множники той вираз, що залишився в дужках. два я переписую. Із перших двох доданків за дужки винесемо спільний множник з меншим показником х. Х виносимо за дужки, в дужках залишається х в квадраті мінус y в квадраті. Далі тут мінус чотири ікс квадрат плюс чотири ігрек квадрат, за дужки винесемо мінус чотири. Якщо винесли від'ємний множник, в дужках зміниться знак на протилежний. Буде х квадрат відняти y квадрат. І закриємо другу дужку. Тепер ви бачите, що тут у дужках х квадрат мінус y квадрат однаковий множник, який знову можна за дужки виносити. Ми запишемо два, оцю двійку, що є перед дужками. Далі х мінус чотири, х мінус чотири. І в дужках х в квадраті мінус y в квадраті – це спільний множник, який записала я в дужках окремих після всіх цих множників. А це знову формула, яка розкладається. Різниця квадратів. Ми пишемо два, х мінус чотири, х мінус y і х додати y. От в цьому випадку у нас утворилося чотири множники різних два, х мінус чотири, х мінус y, х додати y. І останній приклад із цієї серії такий запишемо. вісімдесят один відняти в дужках х в квадраті, додати шість ікс і все в квадраті. Це складний приклад. Тут треба уважно слідкувати за знаками, помітити, що тут у нас різниця квадратів. вісімдесят один – це дев'ять в квадраті. Я запишу дев'ять в квадраті відняти х в квадраті плюс шість ікс і все в квадраті. Подивіться, а в квадраті мінус b в квадраті. Тільки у b це ціла сума. Тепер ми з вами розписуємо як е, різниця квадратів. А мінус b, а додати b. Коли ми пишемо а мінус b, ми від числа дев'ять повинні відняти суму. І якщо перед дужками стоїть мінус, то знак в дужках зміниться на протилежний. Буде мінус х квадрат мінус шість ікс. Далі помножити, помножити дев'ять, додати, якщо перед дужками плюс, то в дужках знак не змінюється. Х в квадраті плюс шість ікс. Все. Далі подивіться, оця дужка вже залишається незмінною. Х квадрат мінус шість ікс додати дев'ять залишається без змін. Я пишу дев'ять мінус х квадрат мінус шість ікс. А ця дужка, якщо переставити місцями доданки х квадрат плюс шість ікс і плюс дев'ять, вона згортається у формулу, яка називається квадрат суми. І це буде х додати три і все в квадраті. Тут ми так зробити не можемо, навіть якщо ми переставимо місцями. Подивіться, мінус х квадрат, мінус шість ікс і додати дев'ять. Оцей мінус не дає нам змоги зробити із цієї, із цього тричлену квадрат суми або квадрат різниці. Навіть якщо ми мінус за дужки винесемо, буде дев'ять з від'ємним знаком. Цей вираз на множники вже не розкладається, а цей вираз ми змогли розкласти на множники і записати х плюс три в квадраті.
Продовжуємо. Номер два. Завдання таке: розв'яжіть рівняння. Перший приклад записуємо такий. Х в четвертому степені відняти х в квадраті дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати рівняння, розкладемо ліву частину на множники. Х в квадраті, х в квадраті мінус один залишається в дужках, дорівнює нулю. Х в квадраті мінус один – це знов формула, яка називається різниця квадратів. Якщо тут дописати квадрат до одиниці, ми маємо помітити тут різницю квадратів. Х в квадраті залишаємо, а цю дужку розкладаємо на множники знов. Х мінус один на х додати один дорівнює нулю. Далі ми знаємо з вами, якщо добуток декількох множників дорівнює нулю, значить хоча б один із них дорівнює нулю. Отже, х квадрат дорівнює нулю, або х мінус один дорівнює нулю, або х додати один дорівнює нулю. Звідси ми розуміємо, що якщо х квадраті дорівнює нулю, тоді х дорівнює нулю. Тільки х у квадраті буде дорівнювати нулю. Далі, тут х дорівнює одиниці, переносимо з протилежним знаком, тут х дорівнює мінус одиниці. Таке рівняння має три розв'язки, ми пишемо відповідь нуль, один і мінус один. Друге рівняння. дев'ять х в третьому степені відняти х дорівнює нулю. Виносимо за дужки спільний множник. Розкладаємо на множники. Х винесли, в дужках залишається дев'ять х в квадраті відняти один дорівнює нулю. Знову припишемо тут квадрат і маємо, що дев'ять х квадрат мінус один в квадраті – це різниця квадратів. Х переписую. Цю різницю квадратів розкладаємо на множники три х мінус один, три х додати один дорівнює нулю. І знову розкладаємо на три окремих рівняння. Х дорівнює нулю, добуток дорівнює нулю, значить хоча б один із множників може дорівнювати нулю. три х мінус один дорівнює нулю і три х додати один дорівнює нулю. Далі продовжуємо розв'язання цих двох рівнянь. три х дорівнює одиниці, значить х дорівнює одній третій. один ділити на три можна записати дробом. Так само тут три х дорівнює мінус одиниці, значить х дорівнює мінус одна третя. Знов три розв'язки. Пишемо відповідь нуль, одна третя і мінус одна третя. Третій приклад. Третє рівняння.
Так, запишемо х в третьому степені, додати два ікс в квадраті, мінус дев'ять ікс мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Розкладемо на множники способом групування. Спочатку винесемо за дужки спільний множник із цих двох доданків. Х в квадраті виносимо за дужки степень з меншим показником, х плюс два залишається в дужках. Тут за дужки виносимо від'ємний множник мінус дев'ять, в дужках залишається х плюс два, дорівнює нулю. Далі ви бачите, що х плюс два – це спільний множник, який знову можна винести за дужки. Х плюс два виносимо, в дужках залишається х в квадраті мінус дев'ять. Х в квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю. Х в квадраті мінус дев'ять – це різниця квадратів, де дев'ять – це три в квадраті. Тому х додати два помножити на х відняти три і на х додати три дорівнює нулю. Тепер, якщо добуток дорівнює нулю, то кожний з цих множників може бути рівним нулю. Тому х додати два дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю, або х додати три дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус два, х дорівнює три і х дорівнює мінус три. Відповідь мінус два, три і мінус три. Завдання номер три. Третє завдання має м, таку е, назву, таке завдання. Розкладіть на множники тричлен, виділивши квадрат двочлена. Що це означає? Пишемо з вами такий приклад. Перший. Х в квадраті мінус десять ікс додати двадцять чотири. Нам треба розкласти на множники цей тричлен, виділивши квадрат двочлена. Що це означає? Подивіться, якщо б у нас було, був такий вираз х в квадраті мінус десять ікс додати двадцять п'ять, тоді ми розуміємо з вами, що це квадрат першого доданку, це подвоєний добуток два помножене на п'ять і помножене на х, а це квадрат другого доданку, це п'ять в квадраті. І тоді цей вираз, цей тричлен можна згорнути у формулу х мінус п'ять в квадраті.
Оце число п'ять із подвоєного добутку говорить, що отут це число двадцять п'ять – це квадрат даного множника у цьому добутку подвоєному. А в нас у виразі стоїть число двадцять чотири. двадцять чотири ми не можемо записати у квадрат, як квадрат якогось цілого числа. Тому що ми тут робимо? Ми х квадрат мінус десять х переписуємо і сюди дописуємо число двадцять п'ять, яке дасть нам змогу звернути оцей вираз у квадрат. Ось ми виділили з вами квадрат двочлена. Но якщо я так залишу, то порушиться рівність. Тому я віднімаю двадцять п'ять, я додала двадцять п'ять і відняла двадцять п'ять. А далі допишу число, яке тут було двадцять чотири. Для чого це я зробила? Оцю двадцять, перше число двадцять п'ять, яке я додала, воно нам дає змогу виділити із даного виразу квадрат двочлена. Тобто оці три доданки – це формула. І я запишу х мінус п'ять в квадраті. А для чого я відняла двадцять п'ять? Для того, щоб не порушити рівність. Ми ж пишемо дорівнює, да? Значить, рівність ми маємо не порушити. двадцять п'ять мінус двадцять п'ять – це нуль. І ви розумієте, що якщо ми до якогось виразу додаємо нуль або віднімаємо нуль, від цього значення виразу не змінюється. Тепер мінус двадцять п'ять плюс двадцять чотири – це буде число мінус один. Мінус один. І якщо я тут припишу квадрат, то у нас утвориться формула, яка називається різниця квадратів. Тобто х в квадраті мінус y в квадраті – це різниця квадратів. Тільки замість х у нас отакий вираз х мінус п'ять, а замість y одиниця. І ми тепер маємо розкласти на множники, використовуючи формулу різниця квадратів. Зараз я зайве витру. Так, і ми з вами записуємо х мінус п'ять мінус один і х мінус п'ять додати один. Х мінус п'ять – це а мінус b, х мінус п'ять додати один – це а плюс b. І в кожній дужці, ви бачите, з'явилися подібні доданки, які ми можемо звести, і виходить х мінус шість, а тут х мінус п'ять, мінус чотири, х мінус чотири.
Мінус п'ять додати один буде мінус чотири. Все, ми розклали на множники, виділивши попередньо квадрат двочлена. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Такий приклад пишемо. А в квадраті плюс чотири а мінус тридцять два. Знов бачимо, що це а в квадраті плюс чотири а – це частина формули. Щоб зрозуміти, що треба додати тут, нам треба розкласти подвоєний добуток на множники. два помножене на два і помножене на а. Оце число два говорить, що ми повинні піднести його до квадрату і записати тут. Буде чотири. Ось утворилася формула. Я цю формулу записую тут після знаку дорівнює. А в квадраті плюс чотири а плюс чотири. Я додала чотири, його не було у даному виразі, тому я повинна його відняти, а далі продовжую записувати цей вираз мінус тридцять два. Ось ви бачите, я сюди вставила плюс чотири, мінус чотири. Перша четвірка нам знадобиться для того, щоб ми могли це згорнути у формулу квадрат суми. Це дорівнює а додати два в квадраті. Так? Значить, я сюди записую а додати два в квадраті. А оці два доданки – це мінус тридцять шість. тридцять шість – це шість в квадраті. Тому я зразу запишу мінус шість в квадраті. І знову утворилася формула, яка називається різниця квадратів. І тепер ми маємо записати цю формулу, цей вираз за формулою. А плюс два мінус шість, а плюс два плюс шість. І в кожній дужці є подібні доданки, які ми з вами зводимо. Виходить а два мінус шість мінус чотири, два плюс шість – вісім, а плюс вісім. Все, ми розклали на множники даний вираз, використовуючи формулу квадрату суми. Попередньо ми з вами виділили із цієї формули, із цього виразу квадрат суми. Так, ну ще один третій, останній, розглянемо такий приклад. Х в квадраті додати шість ікс і відняти сім.
шість – це подвоєний добуток, це два помножили на три і помножили на х. Оце число три нам говорить, що я повинна записати, дописати до частини оцієї формули число три в квадраті, тобто дев'ять. Х в квадраті додати шість ікс і додати дев'ять. Оце число в квадраті дає нам дев'ять. Тут у нас було два помножене на два помножене на а, оце число два в квадраті дає нам число чотири. Тут у нас два помножене на п'ять помножене на х, оце число п'ять в квадраті дає нам число двадцять п'ять. Щоб зрозуміти, що ми повинні дописати, ми повинні подвоєний добуток розкласти на множники, і множник, цей множник х – це квадрат першого доданку, а цей квадрат другого доданку. От ми його тут дописуємо, бачите? Тут а в квадраті ось воно, а два – це чотири. два в квадраті – це чотири. Х – це х в квадраті, а три в квадраті – це дев'ять. Ми додали дев'ять, у нас не було у виразі дев'ятки, тому я пишу мінус дев'ять і мінус сім. Оці три доданки разом утворюють формулу х плюс три в квадраті. Я записую х плюс три в квадраті. А ці два доданки мінус шістнадцять. Мінус шістнадцять – це чотири в квадраті. шістнадцять – це чотири в квадраті. Мінус просто мінус, тому що два від'ємні числа ми додали. Тепер ми з вами за формулою різниці квадратів записуємо х додати три мінус чотири, х додати три додати чотири. І зводимо подібні доданки. три мінус чотири буде мінус один, х мінус один, три плюс чотири – сім, х додати сім. На цьому відео закінчено. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. До нових зустрічей!